Україна! Шановна Бузецька громада! Вже не перший раз ми збираємося на цьому місці, на віче, яке проводимо, на якому вирішуємо певні питання. Сьогодні воно вже для нас трошки веселіше, трошки щасливіше, але ми не повинні забувати, що це ще не кінець. Я пропоную перед тим, як розпочати наше віче, вшанувати хвилиною мовчання тих, що полягли на Майдані за волю України. Я запрошую духовних отців прочитати молитву. Давайте сьогодні ми будемо згадувати тих, кого немає серед нас, тих, хто віддав своє життя за волю України. Бо ви ж знаєте, що вчора, двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, народилась нова Україна. Комітету Буської районної ради Степан Рак.
Дорога Надбужанська громада, не один раз я з цієї так званої трибуни перед вами тут виступав. Ну ще ні, ні, жодного разу не було мені так важко говорити, як сьогодні. Але попри весь, весь той біль, який є в наших серцях, я хочу щиро всім вам подякувати. В першу чергу хочу подякувати тим хлопцям, тим бійцям, Які не злякалися ні влади, ні тих перешкод, які чинилися для того, щоб їхати на Майдан. Вони поїхали і відстоювали нашу державу.
Буського району, які воювали в Києві, відстоювали українську державу. Я прошу бути тихенько його послухати, бо в нього є певні ушкодження і йому може буде важко говорити. Андрій Гаєвський.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні, слава Майдану тому, який відстояв наші, наші інтереси. Слава всім нас! Дякуємо дуже вам, Бузденська громада, які підтримували нас та молитвами. Молитвами, які дійсно молилися за нас, і Господь Бог почув ті молитви в ту кроваву ніч, де дійсно ми думали, що ми один з одним прощалися. Наші бущани, які були там зі мною, там, що ми обнімалися і говорили: або зустрінемося, або зустрінемося там зверху, на небесах.
Такою дорогою ціною. В Євангелії від Івана сказано: істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. А плід їхньої смерті – це воскресіння України, якого ми сьогодні всі є свідками. Плодом їхньої смерті є усвідомлення нами, що найвищою цінністю в державі є людина і її життя від зачаття аж до природної смерті. Ми створені на образ і подобу Божу. В чому ми подібні до Бога? Ми маємо вільну волю і свобідний вибір. І ніхто, чуєте, не може в нас цього забрати, бо це Божий дар, даний людині.
Сьогодні можна з впевненістю сказати, що дякую Богу і всім тим хлопцям, які були в Києві, повернулися додому живими. Бо я стояв тут, на тому Майдані, і всіх закликав їхати на Київ. І яка сьогодні відповідальність є в сусідніх районах тих людей, які закликали своїх земляків їхати на Київ, а вчора і сьогодні їх привозять в труну. То, напевно, священникам нашим і всім, хто молився в церквах і просив Бога і Матері Божої, щоб охоронила наших земляків і всіх українців. Це їхня заслуга.
Сьогодні є вже перемога. Сьогодні ми всі впевнені в тому, що Янукович більше і йому подібні більше не будуть в Україні. Тому що вся влада, яка від сьогоднішнього дня буде в Україні, буде мати ту вакцинацію, яка називається Майдан. Чи потрібна люстрація? А я впевнений, що потрібна, і ви мене підтримуєте. Чи потрібна люстрація в Буському районі? Ви знаєте, тут стоять лісники. Я питаюся сьогодні в них. Хлопці, вам поступила вказівка вести на антимайдан людей, людей з Буського району. І ви то робили. Ганьба вам! За які гроші ви відправляли туди людей? Бо ви відправляли наших людей за гроші, які здавали всі, які збиралися по церквах, які пенсіонери приносили по сто гривень, їм руки тряслися, вони лікарства собі не купляли. За які гроші ви відправляли людей на Київ? А знаєте, за які гроші? Коли вони в січні, коли сніг був по коліна, відправляли своїх працівників збирати шишки, так як писалося офіційно. Вони різали дерево, продавали його і за ті гроші відправляли наших земляків, щоб вони скололи націю, щоб вони стояли на антимайдані і кричали, що не одні є в Україні, які стоять на Хрещатику і на Майдані Незалежності, а є інші люди. Але той ленінопад, який сьогодні є, показує, що Україна одна. Просто там на Сході вона була настрашена. Там на Сході її, як казав один наш посадовець місцевий, поставили в стойло і стоїть. Мені важко говорити, я не хочу розпалювати ворожнечі. Але вчора я зателефонував Марії Яцик і по-дружньому сказав: Марія Миколаївна, ви бачите, яка ситуація. Сьогодні, тобто вчора, я є в районній раді, прийдіть, напишіть заяву про звільнення і вихід на пенсію. Знаєте, що мені відповіла Марія Миколаївна? Я вам дякую, що ви за мене піклуєтеся. Але я лежу в лікарні, так може людина бути хворою. Я вийду, можливо, потім напишу. Маме рідно, до чого треба бути кощунству таке мати, коли вже Янукович втік з країни, в кабінеті тримає портрета і заяви не пише. Ганьба такій людині.
Та до своїх матерів.
Мамо, не плач, я повернуся весною. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.